Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні одинадцяте березня. Проживаю я на Вінниччині. І сьогодні хочу показати сорт яблуні Фуджі Кіку, до якого часу вони зберігаються. На сьогодні, на даний час яблука почали вже, деякі з них почали також вже морщитись. Далі вони будуть втрачати свої смакові властивості і зовнішній вигляд. За формою плоди округлі, шкірка на даний час, на березень, щільна, еластична та гладенька. При розрізанні похрустує, має дуже красиве забарвлення, жовто-кремове із такими світло-світло-жовтими прожилками. Аромат насичений, насичений, але <clears throat> не яблучний, з якимось відтінком. Ну от, скуштував яблуко і хочу сказати, що смак яблука став дуже високого рівня. Яблуко при влежанні набрало дуже високих смакових якостей. В описі вказано, що воно має бути кисло-солодким. Кисло-солодким воно було осінню. Зараз я зовсім кислинки не відчуваю. Яблуко солодке, дуже солодке, важко прожовується, можна так сказати, не м'яке, не кашеподібне. Шкірочка тоненька, легко також прожовується. І в даному сорті відчувається ще якийсь післясмак. Дуже смачне і необичне, і необичний смак. Ну, правда, я думав, що вони будуть зберігатися трішки довше. В описі указано, що вони зберігаються до весни, до літа.
Але далі березня, я бачу, вони не зберігаються. М'якоть дрібнозерниста, сколююча така, можна сказати, легко. Дуже смачний сорт. От бачите, да, що я не розрізаю ножиком, воно легенько скололось яблучко. Да, даний сорт смачний, з неповторним смаком, можна сказати. Яблуко, і там вже як прожовиш, відчувається після смак такий, ну, якоїсь, наче як грушки. Ну це на мій смак, всіх смаки різні. Так, соку. Дивіться, хоча яблуко таке, наче вже має непрезентабельний вигляд. А яка м'якоть тверда, упруга. Я не можу продавити. Не можу продавити. Ох, соку. Сок аж стріляє. Подивіться, скільки соку. Да, цікаво. Цікаво. Значить, може зберігатися і далі, як в ньому так багато соку. Сорт яблуні Фуджі Кіку вісім можна сміло садити в себе в садочках, біля хати. Думаю, ви не пошкодуєте смаковими властивостями даного сорту. І сорт все ж таки менше вражається <clears throat> грибковими захворюваннями. Розповів про плюси даного сорту. Мінус сорту цього. На плод... В плодоношення яблуня вступає на третій, четвертий, а то і п'ятий рік. Щоб ви знали, що перше сигнальне плодоношення може бути аж через п'ять років, так як другі сорти на другий, третій рік вступають в плодоношення. Думаю, ця коротка інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.